Всім привіт! Знаєте, що це таке? Ну, такий пакет. Це наше золото. Мідяха. Розказую вам історію. Стандартний дзвінок. Добрий день, чи ви купуєте металобрухт, там, та, сюди-сюди. Так, купуємо, яка ціна? Кажу, така ціна, чи ви приїжджаєте? Кажу, приїжджаємо. Маю 20 кг міді, людина каже. Ну все, приїжджайте. Приїжджаю. Дивлюся, чоловік виходить, каже, у мене в під'їзді, чи ви підніметесь на поверх? Кажу, ні, на поверх не піднімлюся, бо ж, ну, вага в машині, там, магніт, напильник, ну, як, куди я з тим всім? Кажу, добре, я зараз ношу. Виходить чувак, <laughs> виносить таку маленьку коробочку. Зараз вам її покажу. Блін, я вже думаю, чи він сказав 20 кг, чи 2 кг. Ну, за 2 кг ніхто би не їхав, понятно. Коротше, показує, що він здав. От таку коробочку людина приносить. Каже, то ще не все, ще така є одна. Обана. Золото металістів. Хто знає, той знає, що то за мідь, да? Тобто питома вага міді насправді велика, набагато більша, ніж алюмінія. І воно, да, це фактично можна рахувати злиток. Залишки якогось виробництва. Все провірив, на магніт не бере, на пиль. Ну, хороша, якісна насправді мідь. Так що <laughs> так буває. Не завжди 20 кг це мішок. Ну і давайте для чистоти експерименту кинемо на вагу. Ось мішочок. Вага. Рівно, рівненько 1 кілограм. От так. От так воно буде. А, йолки-палки. Спішу. Куди спішу, невідомо. Куди спішу. Зараз я все поставлю на вагу і включуся, бо порозсипалося. Так, все поставив на вагу. 21 кілограм. Ну, 20 кілограм. Так що, якось так. Все, всіх з наступаючим.